Це село Яцьки. Доїхали ми сюди вже. Місцеві жителі жаліються, що в цьому році копали тут цей ставок. Я не знаю, що ми тут робили, але після цього в людей в колодцях пропала повністю вода. Покосити ви тут не, не, не додумалися, я так бачу. Що не можна підійти навіть. А от зробили так, що тепер у людей немає зовсім води в колодцях. Питання, навіщо ви це робите? Дуже сильно люди жаліються на старосту села. Зараз покажемо ще інші проблеми, які є в цьому селі. <laughs> Не міг не зупинитися. Ось там, де баскетбольне кольце, там проживає староста села, колишній сільський голова. Подивіться, яка дорога до нього. Тепер йдемо далі. Тепер дивіться, яка дорога далі пішла. Тільки проїхали старосту села, відразу кущі. І дорога, подивіться, яка пішла. Подивіться, яка тут дорога і яка дорога он далі, де живе староста села. Хіба так можна? Подивіться, яка красива природа. Бачите? Природа красива. Але далі, далі не, не зовсім так все гарно. Будь ласка. Будь ласка. І так далі пішло. Е, проблема яка? Проблема... Проблема інша. Е, в людей без їхнього дозволу, без їхнього попередження прийшла компанія по вивозу сміття. Е, і за останні декілька років, хоча люди не користувались послугами цієї компанії, людям нарахували борги. Дуже великі борги. Сміття тільки почали вивозити в людей, але нарахували їм за останні декілька років. Е, з людини беруть по шістдесят гривень. Хоча поряд село біля Яцьок, Макіївка, де з, з, з людей беруть по двадцять гривень за людину, за, за ті самі послуги. То люди запитують, чому поряд в селі беруть двадцять гривень, а в нас беруть по шістдесят гривень.
Плюс до того всього дуже великі борги на- нагоріли, тому що е, почали рахувати з того моменту, коли прийшла ця компанія в- взагалі Васильківська О Т Г. Хоча вони не вивозили сміття з Яцьок, але людям нарахували борги. Я так розумію, люди вже відмовились просто це все сплачувати і вивозять сміття куди попало. Оце до чого довів староста села і Васильківська, е, Васильківська голова довели людей. Ось до такого довели, дивіться. Зараз я далі пройду. Ну, з дорогами тут, друзі, проблеми в селі Яцьке. Поїхали далі. Дивіться, а стадіон непоганий. Все покошено. В принципі, тут молодці. Питань немає. Це дитячий майданчик в центрі села. Не знаю, що тут, зараз подивимось. Ну, старенький. В принципі, так все більш-менш, тільки треба пофарбувати все. Ну, ось це ось незрозуміло. А, тут не вистачає просто однієї дошки. Я думаю, це можна зробити. Це ось таке саме воно. Пісочок є. Сміття тільки треба повивозити. А так, в принципі, пофарбувати і більш-менш непогано.